Тому що він прийняв Україну до Папуасів. Геть табачника! Йому не місце в Україні! Геть табачника!
Дайте представників ваших і все.
Увага! Власник автомобіля з номерним знаком 3365. Якщо маєте совість, заберіть автомобіль, даємо вам 3 хвилини. Акція наша тривала. Геть Подорожника!
За що ми ходимо? Банда сидить. Ще раз проголосуйте за Банда сидить.
Голова секретаря!
Ще раз проголосуйте. Голову сільради вже впустили. Хай буде, Ірина. Пані Ірина, голову сільради, все, вистачить, вистачить. Бо зараз будуть битися. Це ж така влада в нас. Влада така в нас.
Що за банда? Подивіться, що за міліція!
Руки від депутата обласної ради!
Подивіться, що за міліція!
Поламали, кинули в райвідділ.
Заламали, кинули в райвідділ.
Алло! Руки від депутата! Руки від депутата! Руки від депутата! Руки від депутата! Ви що? Що кинете в каталажку? Кого ми не живемо? Який час ми живемо?
Україна!
Люди, ви дивіться, що робить! А що депутат обласної ради? Якщо там сидить банда не захищає інтереси народу, чи інтереси кого? Депутат обласної ради заламати руки! Та я йому заламаю! Руки заламати!